Ще прийдете до нас?
Ні.
До побачення!
Як вікно вийде, чуєш?
Усім привіт! Це шоу Дрататуй. Шоу, у якому ми з'ясовуємо, що дратує твого улюбленого кумира.
Мене звати Пітер Паркер, і я радий, що я тут.
Привіт, Пітер!
А я точно на інтерв'ю?
Що ж, не будемо тягнути павука за павутину, перейдемо до першого питання. Можна запитатися, за ким ти постійно спостерігаєш?
Ви тут?
Так.
Я думав, ви там. Я просто в масці погано бачу, темно дуже мені.
Ну, гаразд, розкажи, як ти став людиною-павуком.
О, це класна дуже історія, дуже цікава. Зараз розповім. Я, <clears throat> коли був трішечки молодшим, е, вирішив влаштуватись в агенцію свят Голлівуд Івент. І там у них є така гра, така скриня, темна скриня, і в неї ставляться різні предмети. Страшні, не страшні, більше страшних, звичайно, живі, неживі. І от одного разу одному хлопчику ми поставили туди в скриню справжнього тарантула, волохатого такого. І він опустив туди свої малесенькі ручки, як його нащупав, як запищить! Він злякався. Я злякався більше, я теж. Просто такий страх взяв мене, я вкусив цього павука, не знаючи, що роблю. О, і після цього я став спайдерменом.
Цікава історія. А ти думав над тим, що було б, якби це був не павук, а щур? Людина-щур звучить солідно.
Е, мені більше подобається людина-пацюк.
<laughs> Цікаво.
О, цікава історія, якщо ми вже про тварин говоримо. Е, в мене є друг, ну, точніше, вже не дуже він друг. Е, він подарував мені черепаху. Так вона вже двадцять років зі мною. І мені здається, що вона буде за мною доглядати в старості.
Добре, наступне питання. Якби не супергерой, ким би ти хотів бути?
Знаєте, дуже часто думаю про це. І в голові багато-багато речей. Е, так, перегортую, перегортую. І напевно, напевно, скоріше за все, я хотів би бути працівником нової пошти. Чому? Чому ви не питаєте, чому?
Чому?
Е, тому що класно, там червоний колір е, основний. І м, я би хотів би так павутиною.
Перекидувати посилки. Кидатися ними так, швирятись. Клас?
Клас, це я розумію, доставка майбутнього.
Ага.
І ще таке питання. Що тобі допомагає тримати себе у такій формі?
А, на це питання в мене є відповідь. І мене дуже сильно мотивують аніматори, які одягають на себе костюм Спайдермена і при цьому всьому дозволяють собі сісти за столик до замовника і гарненько з ним так поїсти.
Можливо, вип'єте чаю? Тепер найголовніше питання. Що дратує спайдермена?
Е, Знаєте, не так багато мене дратує, але більш за все мене дратує, коли ось в мене маска, постійно потрібно її поправляти. Не знаю, чому так. Можливо, в мене форма голови якась не така. Це перший момент, і є другий момент, який мене ще більше дратує. Це коли я рятую світ, люди думають, що я аніматор і їх розважаю.
Що це?
І завжди якийсь е, татко до мене підійде і старається мені розщібнути мій костюм, щоб своєму синові показати, де в мене знаходиться павутина. І навіть мені довелось одному таткові надерти задницю.
Перейдемо до наступного етапу нашої розмови. Я підготувала дилему, тобі потрібно обрати одне із двох.
Угу.
Супер. Перше, працюєш аніматором у дитячій кімнаті чи спостерігаєш, як діти лупцюють піньяту людини-павука?
Е, працюю у дитячій кімнаті.
Раз. Знімаєш костюм повністю, щоб сходити до туалету, чи мочишся із бандитами?
Мочусь з бандитами.
І третє. Роздаєш листівки в костюмі слона чи без костюма?
Е, люблю свободу без костюму. Доходяга такий. Заберіть його.
І останній етап нашої розмови – короткий бліц. Я швидко задаю питання, ти швидко відповідаєш. Перше питання. Яким словом тебе дразнили в дитинстві?
Бетмен.
Який улюблений казковий герой?
Муха цокотуха.
Чому тебе вигнали зі школи?
Тому що я висів на дошці пошани.
Як ти допомагаєш армії?
Плету сітки.
І останнє питання особисто від мене. Ти в натурі не аніматор.